Роботодавцям, які працевлаштували переселенців, відтепер держава виплачуватиме компенсацію не 3 місяці, а півроку. Про це розповіла директорка обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко. За її словами, зміни торкнулись 8 прифронтових територій, зокрема й Запорізької області. Відтак, щомісяця впродовж цього строку працедавці отримуватимуть компенсації за кожного працевлаштованого переселенця у розмірі мінімальної заробітної плати – 8 тисяч гривень. Такі зміни дають можливість не лише підтримати самого підприємця, а й підвищити заробітну плату ВПО, сказала Зінаїда Бойко.
Була внесена зміна до постанови 331. Вони були внесені 8 жовтня цього року, тобто це такі зовсім свіжі зміни, але тим не менше ми на сьогодні маємо вже певні результати. І за цей рік навіть при компенсації в 8 тисяч гривень такою компенсацією скористалося 365 роботодавців, і вони отримали компенсацію за 802 працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб, і сума склала 18,5 мільйонів гривень.